Сьогодні про звільнення від обов'язку подання декларацій біженцями, врегулювання питання пільг сплати за землю та нерухомість, а також звільнення від П Д В та мита товарів оборонного призначення. Вітаю! Я Олена Афоніна, консультантка з бухгалтерського обліку та оподаткування, головна редакторка бухгалтерської відеоплатформи номер один. І з вами щотижневий випуск новин «Підсумки тижня» про головні зміни в законодавстві. Верховна Рада одинадцятого квітня прийняла законопроект сімдесят шість тридцять два, яким врегульовано застосування пільг зі сплати податку на землю та нерухомість і вирішено питання щодо звільнення від обов'язкового декларування українських біженців, що отримували доходи від іноземних держав та благодійних фондів. Зокрема, передбачено можливість застосування наказу триста дев'ять Мінреінтеграції в цілях визначення переліку територій, на яких ведуться або велися бойові дії, тобто перелік окупованих територій, затверджений Мінреінтеграції, буде застосовуватись податковою в повному обсязі. Урегульовано механізм адміністрування пільг сплати за землю, мінімального податкового зобов'язання та єдиного податку четвертої групи для земель, що перебувають в консервації або засмічених вибухонебезпечними предметами через отримання відповідних даних з Державного земельного кадастру. Крім того, надано можливість отримання відповідних податкових пільг через рішення місцевих органів для земель, що потенційно засмічені вибухонебезпечними предметами та знаходяться на територіях, на яких ведуться або велися активні бойові дії. Для цього платники податків мають звернутися до місцевих органів із відповідною заявою, в якій вони вказують кадастрові номери таких ділянок. Створено механізм надання пільг для зруйнованої нерухомості або нерухомості, яка потребує капітального ремонту, на підставі даних з Державного реєстру майна, пошкодженого та знищеного внаслідок бойових дій. Надано право органам місцевого самоврядування надавати пільги зі сплати податку на нерухоме майно для нерухомості, що потребує поточного ремонту. Звільнено від подачі декларацій про майновий стан та доходи осіб, що отримували доходи у формі матеріальної допомоги від іноземних держав або іноземних благодійних організацій. Також поширено вже існуючі пільги по землі і на єдиний податок. Мінагрополітики вже прокоментувало новоприйнятий закон, акцентуючи увагу на тому, що він звільняє від необхідності сплачувати плату за землю, мінімальне податкове зобов'язання та єдиний податок за сільськогосподарські угіддя, які розташовані на територіях, де ведуться чи велися бойові дії, а також землі, що перебувають у консервації або заміновані. Але для прозорості застосування норм закону в частині звільнення від оподаткування замінованих та забруднених земельних ділянок та з метою запобігання зловживань пільгами, визначеними законом, Мінагрополітики ініціюватиме окрему процедуру моніторингу використання таких земельних ділянок.
десятого квітня за результатами засідання парламент рекомендував прийняти два надважливих законопроекти дев'яносто шістдесят один та дев'яносто шістдесят два щодо підтримки потреб оборони. Вони передбачають звільнення від оподаткування П Д В та обкладення митом операцій із ввезення та постачання на митну територію товарів оборонного призначення. Зокрема, це порох, вибухові речовини, спеціальна хімія для виробництва боєприпасів та інше. Також пропонується звільнення від оподаткування П Д В операцій з постачання послуг, пов'язаних з програмним забезпеченням військового призначення, міжнародна передача якого підлягає державному контролю. Платники податків продовжують наполегливо вимагати затвердження інших критеріїв ефективності системи моніторингу відповідності податкових накладних критеріям оцінки ступеня ризиків, а також прийняття термінових законодавчих змін до Податкового кодексу щодо відповідальності податківців за прийняття рішень з порушенням вимог порядку зупинення реєстрації податкових накладних та розрахунків коригування в реєстрі податкових накладних. Зокрема тих, які не містять жодних відомостей стосовно чіткої та конкретної податкової інформації та причин, які б мали законні підстави для віднесення платників податків до категорії ризикових. Українська рада бізнесу звернулася до уряду з вимогою врегулювати проблему реєстрації податкових накладних та розрахунків коригування і пропонує запровадити низку системних змін до ес ем КОР. Перелічимо критерії ефективності ес ем КОР, які пропонують затвердити. Зокрема, це співвідношення зупинених податкових накладних та розрахунків коригування до зареєстрованих за кількістю накладних у відсотках. Співвідношення зупинених податкових накладних та розрахунків коригування до зареєстрованих за сумою П Д В у відсотках. Наступний критерій, який пропонується, це визначення кількості ризикових підприємств, яким були зупинені податкові накладні у відношенні до місяць до місяця у динаміці, а також час на розблокування податкових накладних у відношенні місяць до місяця у динаміці та відношення кількості податкових накладних та розрахунків коригування, щодо яких прийнято рішення суддів на користь платників податків, до кількості податкових накладних та розрахунків коригування, по яких рішення суддів прийнято на користь держави. А тим часом народний депутат Ярослав Железняк на своєму телеграм-каналі повідомляє про покращення ситуації з податковими накладними. Він стверджує, що після рішення Мінфіну про зміну алгоритму блокування в останньому кварталі двадцять другого року ситуація з блокування значно погіршилася, і кількість блокувань у жовтні і листопаді дуже збільшилась. А ось уже в березні показник блокувань, за словами депутата, значно зменшився. Очікуємо прийняття нових змін постанови Мінфіну, які, на думку нардепа, ще зменшать показник блокування. І все ж маємо надію, що колись блокування податкових накладних буде відбуватися справді там, де треба.
Для того, щоб розібратися в законодавчих змінах та без помилок відзвітуватися з податку на додану вартість, запрошуємо вас сімнадцятого квітня на безкоштовний майстер-клас «Все про П Д В, прийняті зміни, декларування, розблокування П Н Р К, перевірки, штрафи» з найкращими експертами Сергієм Дробоття та Ольгою Самофаловою. Реєструйтесь на майстер-клас за посиланням під цим відео. Президент одинадцятого квітня підписав закон двадцять дев'ять вісімдесят два, який набирає чинності через шість місяців з дня його опублікування. Відповідно до пункту чотири оновленої статті тридцять вісім Закону про зайнятість населення, агентство з працевлаштування зобов'язане надати громадянину до виїзду для працевлаштування за кордоном інформацію у письмовій формі про права та гарантії, які йому надаються за трудовим договором, передбачені законодавством України та законодавством держави місцезнаходження роботодавця, контактні дані консульських установ України у державі перебування, проєкт трудового договору, завірений іноземним роботодавцем. Агентство з працевлаштування має вести облік громадян, які за його посередництва працевлаштовані за кордоном, а також безоплатно надавати громадянам інформацію та консультації про переваги легального працевлаштування за кордоном, характер майбутньої роботи, умови та розмір оплати праці, умови проживання в державі перебування та наявність міжнародних угод у сфері працевлаштування та соціального забезпечення, укладених між Україною та державою, в якій знаходиться роботодавець. Також агентство має звітувати до Мінекономіки про здійснення діяльності з надання послуг з посередництва у працевлаштуванні за кордоном. Закон має захистити українців, що шукають працевлаштування за кордоном та постійно працюють в інших країнах, а також унормувати правила роботи компаній, що здійснюють працевлаштування українців за кордоном. Уряд планомірно готується повернути податкову систему у довоєнний стан. Мінфін на своєму сайті розмістив лист про наміри та меморандум про економічно-фінансову політику щодо нової програми розширеного фінансування для України. Однією з умов отримання і подальшого фінансування Ем Ве Еф назвав економічний розвиток нашої держави навіть в умовах війни. З цією метою уряд розробив законопроєкти, які мають бути прийняті до кінця червня і введені у дію з першого липня дві тисячі двадцять третього року. Це буде підтвердження нашого зобов'язання посилити доходну частину держбюджету. Законопроекти торкнуться підприємств і запрацюють у липні. Зокрема, планується відновити довоєнну систему оподаткування для платників податків, які перейшли з загального режиму оподаткування на єдиний податок. Повернути у довоєнний стан визначення групи ФОПів, які мають право на сплату єдиного податку, і усунути лазівки при застосуванні двох відсотків ставки єдиного податку. Скасувати мораторій на податкові перевірки з першого липня дві тисячі двадцять третього року. З цією метою податкова вже відкоригувала свої плани щодо проведення перевірок.
Відновити відповідальність за невикористання Р Р О у точках роздрібної торгівлі, зняти послаблення в частині адміністрування податків і зборів, скасувати відстрочки на сплату імпортного мита з першого червня дві тисячі двадцять третього року. До речі, деякі з них вже скасовані з першого березня дві тисячі двадцять третього року. Крім того, термін дії податкових пільг щодо імпорту спеціального обладнання для виробництва і розподілу електроенергії та теплопостачання закінчиться першого травня і продовжуватись не буде. Підготуватися до проведення податкових перевірок допоможе Ірина Губіна на майстер-класі «Внутрішній аудит перед податковою перевіркою. Етапи проведення, фіксація результатів, наслідки», доступ до якого передплатники бухгалтерської відеоплатформи номер один знайдуть за посиланням під цим відео. Контрольовані іноземні компанії КІК – це досить заплутано та поки що зовсім незвично. Незважаючи на те, що поняття КІК увійшло до податкового законодавства з першого січня дві тисячі двадцять другого року, все ж таки питань багато. Податкова надала роз'яснення на одне з них, зокрема, коли саме потрібно звітуватися КІК у цьому році. Згідно статті тридцять дев'ять два Податкового кодексу, контролюючі особи зобов'язані подавати звіт про контрольовані іноземні компанії до податкової одночасно з поданням річної декларації про майновий стан і доходи або податкової декларації з податку на прибуток підприємства за відповідний календарний рік. Але у пункті п'ятдесят чотири підрозділу десять розділу двадцять перехідних положень Податкового кодексу є норма, яка дозволяє подавати звітність про КІК за двадцять другий рік не зараз, а через рік у двадцять четвертому році. Зокрема, контролюючі особи мають право не зобов'язані подати звіт про КІК за двадцять другий рік до контролюючого органу одночасно з поданням річної декларації за двадцять третій рік із включенням зазначеного у такому звіті скоригованого прибутку КІК, що підлягає оподаткуванню в Україні, до показників відповідних декларацій за двадцять третій рік. При цьому штрафні санкції та пеня не застосовуються. Податківці пояснюють далі, що фізичні особи, які зазначили в повідомленнях про набуття, початок здійснення фактичного контролю або відчуження частки, припинення фактичного контролю в іноземній юридичній особі у розділі п'ять причина повідомлення ознаки один, два, три, чотири, п'ять та шість, це, зокрема, безпосереднє набуття частки в іноземній юридичній особі або початок здійснення фактичного контролю, або ж набуття майнових прав, є потенційними декларантами, що мають подати звіт про КІК та податкову декларацію. Фізичні особи, які зазначили у розділі п'ять причина повідомлення сім, вісім, десять, це, зокрема, відчуження частки або припинення здійснення фактичного контролю, або ж відчуження майнових прав, є потенційними декларантами доходів від операцій з інвестиційними активами. Нагадаємо, що вище згадане повідомлення надсилається до податкової протягом шістдесяти днів із дня набуття або відчуження частки в іноземній юридичній особі.
А ось уже за неподання повідомлення встановлений дуже великий штраф. Це близько мільйона гривень, а саме триста прожиткових мінімумів для працездатної особи. Безумовно, такий штраф стимулює бути законослухняними. До речі, передплатники бухгалтерської відеоплатформи номер один мають доступ до онлайн-школи сучасного бухгалтера «Податки та оптимізація», де нещодавно Валентина Верхогляд підготувала модуль три «Податок на прибуток», декларація та додатки до неї, податковий облік різних операцій, виправлення помилок, загальна система оподаткування. Доступ до уроків передплатників бухгалтерської відеоплатформи номер один знайдуть за посиланням під цим відео. Товарно-транспортна накладна не є документом, що містить інформацію для визначення об'єкта оподаткування П Д В. Це у своєму листі вказали податківці. Підставою для визначення об'єкта оподаткування П Д В є здійснена платником П Д В господарська операція з постачання товарів або послуг. Факт здійснення такої має бути підтверджений первинними документами, що складаються згідно з правилами бухгалтерського обліку. За результатами здійснення такої операції платник П Д В, постачальник товарів або послуг зобов'язаний скласти податкову накладну і зареєструвати її в єдиному реєстрі податкових накладних у встановлені податковим кодексом терміни. Оскільки Т Т Н може використовуватися для цілей бухобліку, то щоб розібратися у питанні щодо віднесення Т Т Н до первинних документів, податкова надіслала запит до Мінфіну. Тож чекаємо на відповідь. А до подання звітності за перший квартал лишилося мало часу, тому Ірина Губіна вісімнадцятого квітня проводить для вас майстер-клас «Фінзвітність за перший квартал» про оновлену первинку та секрети перевірки залишків на рахунках. Реєструйтеся безкоштовно прямо зараз за посиланням під цим відео. Збираєте гроші для З С У? Готуйтеся до проблем з податковою. Під таким заголовком вийшла стаття в «Економічній правді». В свою чергу Ніна Южаніна провела аналіз статті на своєму телеграм-каналі, звернувши увагу, що в розумінні податкового кодексу донати, зібрані на підтримку армії, є іншими доходами громадян. А це означає, що їх потрібно задекларувати та заплатити з них вісімнадцять відсотків податку на доходи фізичних осіб та півтора відсотки військового збору. Декларацію за минулий рік слід подати до першого травня двадцять третього року. Отже, щоб не мати проблем з податковою і в той же час продовжувати допомагати нашим Збройним силам, збираючи донати на свій особистий рахунок і водночас не сплачувати з них податки, ви маєте зареєструватися у Держреєстрі волонтерів або створити благодійну організацію чи благодійний фонд і збирати кошти на такі рахунки офіційно.
Реєстрація у реєстрі волонтерів звільняє від обов'язку сплачувати податки із зібраних коштів, але подавати до Де Пе Ес щорічну декларацію про доходи потрібно. Також волонтер зобов'язаний вести облік доходів і витрат, підтверджувати їх первинними документами фінзвітності, це, зокрема, накладні акти приймання передачі. В разі неможливості отримання таких документів через ведення бойових дій зберігайте фото і відеопідтвердження, на що були витрачені кошти. Не мати підтверджувальних документів можна тільки до волонтерських надходжень та витрат, здійснених у період з двадцять четвертого лютого по перше травня двадцять другого року. До речі, у статті «Економічна правда» зазначено, що Де Пе Ес нібито отримала неформальний наказ не перевіряти та не карати волонтерів за те, що вони не декларували своїх доходів. А дізнатися про те, хто зобов'язаний декларувати свої доходи та як це зробити без помилок та штрафів, ви зможете на відеокурсі з Тетяною Моїсеєнко «Декларація про майновий стан і доходи фізособи за двадцять третій рік». Доступ до уроків передплатники бухгалтерської відеоплатформи номер один знайдуть за посиланням під цим відео. На сайті податкової опубліковані проекти наказів Мінфіну про внесення змін до форми податкової декларації з рентної плати та розрахунку частини чистого прибутку дивідендів на державну частку. Зміни вносяться з метою підвищення ефективності адміністрування податковими органами рентної плати за спеціальне використання лісових ресурсів та приведення форм у відповідність до чинного законодавства. Зауваження та пропозиції щодо проєктів наказів Мінфіну можна надіслати до податкової упродовж одного місяця з дати їх оприлюднення. А для того, щоб завжди мати під рукою актуальні форми і бланки звітності, користуйтесь сервісом «Документи» на бухгалтерській відеоплатформі. Тут ви можете завантажити бланки та зразки документів, а також приклади їх заповнення, що необхідні в роботі. Всі вони перевірені юристами, економістами та представниками податкової служби. Бібліотека постійно доповнюється і на сьогодні вже складає три тисячі документів. Ми постійно опрацьовуємо всі запити та робимо все можливе, щоб розширювати цей розділ. Верховною Радою зареєстровано законопроект вісімдесят один сорок три, яким пропонується здійснювати підприємницьку діяльність домогосподарством без реєстрації фізичної особи-підприємця за виконання наступних умов. Зокрема, подання річної податкової декларації, ведення такої підприємницької діяльності лише членами домогосподарства, а також не перевищення восьми мільйонів гривень річного доходу від економічної діяльності домогосподарства.
Перелік видів підприємницької діяльності, що дозволяється продавати без реєстрації ФОП, доволі довгий і наведений у законопроекті. В свою чергу домогосподарства мають вести облік доходів в спрощеному вигляді, відповідно до порядку, встановленого Кабміном. Також законопроектом визначаються правила формування доходної та витратної частини домогосподарств. Зокрема, визначається, що до витратної частини відносяться не лише витрати на ведення підприємницької діяльності, а й витрати на утримання кожного члена домогосподарства у розмірі шістдесят відсотків від середньомісячної зарплати за попередній рік. Податкова надає поради платникам податків, що робити, щоб повернути помилково або надміру сплачені грошові зобов'язання та пені. Для цього платник податків має подати заяву про повернення помилково або надміру сплачених грошових зобов'язань та пені у довільній формі. В заяві зазначається напрям перерахування коштів, наприклад, на рахунок платника податків у банку або небанківському надавачу платіжних послуг, на єдиний рахунок у разі його використання, на погашення грошового зобов'язання або податкового боргу з інших платежів, контроль за справлянням яких покладено на податкову, незалежно від виду бюджету, або на повернення у готівковій формі коштів у разі відсутності у платника податків рахунку в банку. Пам'ятайте, що у разі наявності податкового боргу повернення помилково або надміру сплаченої суми грошового зобов'язання на рахунок такого платника податків проводиться лише після повного погашення податкового боргу. Перед поданням об'єднаного звіту з Є С В, П Д Ф О та військового збору важливо розібратися з усіма змінами, що відбулись за період з початку року, та виправити помилки в нарахуванні зарплати та отриманих податках. Тож запрошуємо вас дев'ятнадцятого квітня на майстер-клас з Тетяною Донець та Тетяною Гуль «Військовий облік без штрафів», підсумований облік робочого часу, практичні приклади і лайфхаки. А двадцять першого квітня на великий онлайн-семінар із заробітної плати з Тимуром Алієвим «Відпустки по-новому. Зміни в лікарняних, виправлення помилок з Є С В без штрафів». Реєструйтеся безкоштовно прямо зараз за посиланням під відео. Такі масштабні події не варто пропускати. І наостанок нагадаю вам про основні дати подання звітності та сплати податків. Отже, дев'ятнадцяте квітня – останній день сплати Є С В з доходу ФОПа за перший квартал двадцять третього року. А двадцяте квітня – останній день сплати авансового внеску з єдиного податку за квітень платниками, що належать до першої та другої груп, та Є С В з доходу за березень. двадцяте квітня – останній день подання податкової декларації з П Д В, декларації акцизного податку та декларації та розрахунку з рентної плати. Також платники плати за землю, які вирішили подавати податкову декларацію за землю щомісячно, звітують до двадцятого квітня за березень. Крім того, до двадцятого квітня ФОПи третьої групи, платники єдиного податку на двох відсотках подають декларацію для платника єдиного податку третьої групи на спрощеній системі оподаткування з особливостями за березень.
І це на сьогодні останні новини. Звертаю увагу, що цей випуск у текстовому форматі ви можете прочитати в особистому кабінеті бухгалтерської відеоплатформи номер один. Пряме посилання ви знайдете в описі до відео. А якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться посиланням з колегами і напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський ютуб канал номер один Семінар крапка ком. До зустрічі наступного тижня, адже законодавці роблять усе, щоб нам було про що поговорити.